Олена Ольшанська – це організатор такого проекту, що має назву «Літературна середа». І, е, я так розумію, це ще й частина творчого об'єднання «Своєрідне коло». Нічого не переплутала?
А зараз все поясню.
Давай.
Отже, ідея літературної середи виникла взагалі в Луганську рік тому.
Звідки ти родом?
Так, я звідти родом. У Луганську є група творчої молоді, називається вона «Діти роси». Там є прекрасні люди Анна Симонян та Юлія Проворченко, які стали організаторами першої літературної середи. Зараз літературна середа – це вже всеукраїнський проєкт, тому що він є у Києві, він є у Харкові, і, власне, завтра ми стартуємо у Запоріжжі.
В Запоріжжі. Угу.
А група «Своєрідне коло» – це мої гарні друзі, які стали нашими партнерами лише зараз, так.
Угу. А, взагалі «Літературна середа» – це проект, який намагається помістити молоді дарування молодих літераторів у середовище таких самих, як і вони самі. Тобто в середовище творчих людей і десь так от у вільній обстановці попити кави, поговорити, продекламувати щось.
Так, так. Власне, мета цієї а, нашої літературної середи є саме а, спілкування і обмін творчістю. Ми відкриті для всіх. Будь-хто може до нас прийти, молоді поети, прозаїки, музиканти, прийти просто і виступити зі своїми творами. Навіть якщо ви не пишете свої, можете почитати твори улюблених митців, там, поетів, прозаїків, заспівати там пісню, наприклад, якусь. І це вже буде прекрасно. Це спілкування, це обмін емоціями, це розширення свого світогляду, і це прекрасно, на мою думку.
Як в Запоріжжі назбиралося достатньо творчих, креативних людей, майстрів слова, які можуть виступити?
А це тільки завтра, я думаю, дізнаємося.
Ми завтра стартуємо і ми завтра побачимо. У нас
Тобто немає жодної реєстрації.
перед, предварительно нет, абсолютно.
Угу.
Є сторінка в соціальних мережах, там, де я розповсюджую цю інформацію, люди там додаються мені у друзі, вони там щось запитують, з'ясовують. Завтра о дев'ятнадцятій годині ми всі збираємося і, власне, хто прийде, той, той і буде, так.
То і буде. Тобто ти можеш зробити зараз тільки якийсь такий напередодні при, доволі приблизний підрахунок, скільки людей буде. Ну, скільки відписалося, да?
Дуже приблизно, тому що у нас на сторінці нашій там приблизно п'ятнадцять людей позначили, що вони точно прийдуть, і п'ятдесят п'ять ті, що можливо. Да.
Ага, да. А, а там може бути що завгодно.
Може бути набагато більше, а може бути і менше.
І набагато менше. Але літературна середа відбудеться за будь-яких умов.
За будь-яких умов. Більше того, це проєкт, який буде відбуватися щотижня, тобто щосереди, і завтра, і через тиждень, і через два тижні можна буде прийти, взяти участь, поділитися своїм твор... своєю творчістю і послухати інших.
Немає ніяких так, так, мовити, так би мовити, рамок а, якоїсь цензури чи ще щось?
А стосовно обмежень, то їх у нас дійсно нема. В нас нема обмежень стосовно віку. Це можуть бути і школярі, і більш дорослі. Головне – це бажання творчості. В нас нема обмежень стосовно мови творів. Ми ніяк не дискримінуємо ані російську, ані українську. У нас повна з цим свобода. До того ж, у нас свободний вхід. Це вже передбачає таку демократичну обстановку на наших заходах. Ну, а стосовно тематики, то а, завтра в нас буде перша середа така більш, е, вступ, да, да, більш вільна, більш неформальна, там можна буде, буде будь-які твори читати.
Вільна, да?
А загалом у нас зазвичай літературна середа певній темі буде присвячена. Це або творчість якого письменника, там, може, там Маяковського, Єсеніна, там, Ліни Костенко і так далі. Або якісь там тематиці, може, там будуть вірші про дитинство, або там про кохання, <laughs> те, що найперше, найпопулярніше, мабуть, і так далі. Про це буде інформація завжди в соціальних мережах, це буде відомо. Ну, і як показує досвід в інших містах, це дуже популярний проєкт. Молодь тягнеться до цього, і, власне, саме тому ми вирішили тут робити в Запоріжжі також.
Ну, в принципі, чим цікавий проект? Тим, що зазвичай є багато літературних заходів в кожному місті нашої держави, да, і в Запоріжжі їх чимало.
Угу.
Але ці літературні заходи, вони об'єднують людей, які тільки пишуть власні.
Так.
Вони і зазвичай запрошують письменників, поетів, які своє написали, своє прочитали. А ви дозволяєте почитати, ну, і того самого Маяковського, і Ліну Костенко.
Угу. Та без проблем. <laughs> Власне, літературна середа може стати першою сходинкою для початківців. Ну, погодьтесь зі мною, будь-хто, студент, там, журналіст, він може щось собі там писати під подушку, якісь там рядки, там натхненні про кохання чи про нещасливе кохання і так далі. І от для того, щоб подивитись, а чи сприйме тебе публіка, а чи буде це цікаво людям, і є наш проєкт, щоб прийти, почитати, поспілкуватись, послухати відгуки схвальні чи не схвальні, і зрозуміти, чи все ж таки треба кудись там іти в іншу справу, чи можна таки щось робити у літературі. Тому що ми приймаємо абсолютно всіх, ми для всіх відкриті. Це можуть бути і початківці, і вже ті люди, які там більш-менш відомі.
Угу.
Немає жодної різниці між цим.
Олена, але тоді літературна середа може м'яко і повільно перетекти в літературний четвер. Ну, якщо багато буде бажаючих.
І питання в тому, чи не з'являються якісь люди такі безталанні, та, які починають от, аби що декламувати як-небудь, і їх важко слухати.
Ну, а, Знову ж таки, як показує досвід, та публіка, яка приходить, вона вже налаштована на більш такий серйозний лад. Тобто не так, що прийти там, аби щось прочитати. По-перше, ті люди, які самі пишуть, вони більш вибагливі і до себе, і до інших. Часто буває так, що людина, яка пише, тільки починає писати, вона вперше прийшла, і їй важко перебороти свій страх. Але знову ж таки, коли вона виступає, вона чує якісь там схвальні відгуки, і це для неї стає поштовхом. Вона розуміє, що це не так страшно, в принципі.
Взагалі можна між віршами Костенко втикнути свій і сказати, що Костенко написав.
Ні, так не можна.
Так, не можна, я думаю, що всі ці пізна, все це пізнають.
Ні, сказати, це, це Костенко все написав.
Ні, авторське право ми зберігаємо, потрібно все ж таки зазначати свій, ми поаплодуємо, скажемо там свою думку, а якщо там це Костенко, то Ліна Костенко – це прекрасна поетеса.
Читаєш, читаєш. Ну ладно, але можна тихо сказати так, типу, Ліна Костенко, читаєш, читаєш, потім так тихо. Це мій вірш, читаєш, читаєш, потім, Ліна Костенко. І...
Петрович, це тільки тобі на думку могло таке впа- спасти.
Ну чого, якщо, якщо людині незручно читати свої вірші, вона так, щоб не, не видавати своє авторство, щоб почути об'єктивнішу думку людей в залі.
А, о... Можна на магнітофон принести, записати, включити магнітофон, ну там якесь ще щось, да?
Ні, можна, можна прийти перший раз подивитися, як інші читають, перейнятися цією вільною атмосферою, атмосферою творчості, дружби, і потім наступного разу, або через раз, або коли там вже сміливість вистачить, тоді вже прийти і все ж таки прочитати.
Вистачить. А є якісь а, вимоги до, а, ну, не знаю, до, хоча б якісь вимоги до тих людей, хто виступає, до їхньої кількості, до їхнього, а, не знаю, одягу, ну, не, не знаю, до чогось, до зовнішнього, до якісь вимоги?
Так, зовнішності якось.
Стосовно кількості людей, ми завтра на нашій першій середі ми побачимо, скільки прийде, скільки ми зможемо вмістити в приміщенні. А як в інших містах, коли ми проводили, то зазвичай немає в нас обмежень. Якщо це людина собі якийсь імідж вигадала, там, якої, там капелюх якийсь чи щось ще, ну хай вона в тому виступає, <laughs> це вона так себе бачить, це ж ми, митці, ви ж розумієте. От. Ну і знову ж таки, якщо людей мало, це швидко закінчується, перетікає там у спокійне там спілкування. Якщо людей багато, ну будемо якось вирішувати. Тобто.
На четвер переносимо, <laughs> на два дні. Лін, а щодо, от ви кілька разів, да, було сказано про те, що почують думку інших. Тобто є якісь рецензенти, є якісь критики, які так само будуть приходити на літературну середу.
Так. Ні.
Ну, не, не професійні критики, маю на увазі людей, які будуть щось казати, щось буде, якась реакція.
Професійних критиків ми поки що не запрошуємо. У нас там, в принципі, рецензентами будуть ті самі слухачі. Тобто, в принципі, це коло друзів, які зібралися почитати одне одному свої вірші і сказати, у тебе класний, а в тебе, ну, попрацюй ще трошки. <laughs>
А багато доводиться от разів чути і казати попрацюй ще, ще трішки?
Ну, ми намагаємося все ж таки бути толерантними одне до одного <laughs> і не критикувати занадто гостро свої твори, тому що кожен розуміє, що, в принципі, якщо людина вийшла зі своїм віршем на публіку, то цей вірш уже у її власній інтерпретації відповідає певним її внутрішнім вимогам. Отже, вже цей вірш буде принаймні одним з найкращих з того, що вона написала. І тому, звичайно, ми намагаємося спочатку похвалити, сказати, що це прекрасно, що ви пишете, а вже потім... <laughs>
Ну, ще, а, та, ні, тут ще такі психологічні прийоми застосовують дівчата.
Посварити, але більше не пишіть. Ну, як, як в «Майстері і Маргариті». Тільки я вас прошу, більше ніколи не пишіть вірші.
Ні, ну так ми не кажемо, звичайно.
Ну так, да, це занадто вже було б гостро. А для того, аби реалізувати цей проект, ви, ну, по всій Україні обираєте одну і ту саму серію кав'ярень. Чому, ну, тобто, по- там можна попити каву?
Ем, ну, там можна попити каву, да, в принципі, це знову ж таки пішло з Луганська. Коли ми стали обирати в Луганське місце, то а, в нас вибір пав саме на Coffee Life. По-перше, це дуже затишне місце, нам сподобалась там атмосфера. По-друге, там проходить буккросинг, тобто можна прийти, почитати книжку, там залишити, обміняти і так далі. І е, так вже склалося, що у нас у Луганську в Coffee Life завжди спілкувалися творчі активні молоді люди. Коли ми почали думати про інші міста, ми подумали, що це буде більш так традиційно і більш впізнавано для нас. І тому завтра в Запоріжжі також літературна середа буде саме у Coffee Life.
Угу. А, є якісь бажання до завтрашніх учасників? Ну, от як в організаторів, організатори там, ну, от завтра вже ж початок, і хочеться, ну, там, кулачки отак от склав, затис, і думаєш, господи, от краще прийшли б там більше б таких-то, чи більше таких-то, чи хочу біл, білих віршів послухати, або більше постмодернізму.
Угу.
Які от такі бажання є?
Якихось конкретних побажань стосовно того, які вірші або які люди, звичайно, поки що немає. Дуже хочеться, щоб було побільше людей, щоб молодь, або не тільки молодь, ми, <laughs> я казала, для всіх відкриті, прийшли і побачили, який це гарний проєкт. Як це добре спілкуватися зі своїми однодумцями. Як це прекрасно знайти людину, яка розуміє тебе, розуміє твої зацікавлення і яка може розділити твої інтереси. То, власне, ми завтра і чекаємо всіх натхненних, всіх творчих, всіх зацікавлених
В дев'ятнадцятій годині на літературну середу.
о дев'ятнадцятій годині. Так.
Дякую вам.
Дякуємо за те, що прийшли. Дуже сподіваємося, що знайдуться сміливці, які не побояться виступати перед, ну, своїми однодумцями.
І прочитати їм Ліну Костенко.
Ну, чого Ліна Костенко одразу?
А чом би і ні?
Ні, Петро, ще трішечки я подумаю, що нікого, окрім Ліни Костенко, ти не знаєш. Є ще інші укра...
Тарас Шевченко, точно.
Я зрозуміла. Більше він не знає поетів, тому зараз просто ми з Оленою будемо для нього проводити лікбез.
Павло Тичина.
Сосюра і багато, да, там ще є. А, а ви тим часом будете дивитися чергову відеороботу від а, Історичного, історичного відеоблогу «Лампочка Ілліча».
Лампочки Ілліча.
В- Ці хлопці навчать вас любити Запоріжжя.